Грузія стала лідером індексу свободи ЗМІ у країнах Східного партнерства. Результати цього дослідження презентували у Києві. Окрім Грузії, експерти вивчали стан свободи преси в Азербайджані, Білорусі, Вірменії, Молдові та Україні. У підготовці рейтингу взяли участь 60 фахівців із шести країн Східного партнерства. Їхні імена організатори засекретили, щоб убезпечити від зовнішнього впливу. Україна посіла четверте місце, пропустивши на верхній позиції рейтингу Грузію, Молдову, Вірменію. На нижчих сходинках Азербайджан та Білорусь. Експерти визначили, що в останній майже відсутні вільні ЗМІ. Зустрічаються факти цензури та тиску на журналістів. Дослідники розкритикували білоруський закон про державну таємницю, який можна використовувати для обмеження висловлювань кореспондентів та коментаторів. У рамках проєкту розпочав роботу інтернет-ресурс Media Freedom Watch, покликаний стати джерелом інформації про свободу ЗМІ та реформування медіасфери у шести країнах Східного партнерства.
Прикметно, що Україна, яка наразі перебуває на етапі підписання угоди про асоціацію, посіла лише четверту сходинку. Також є прикметним те, що Молдова, яка стоїть на черзі підписання цієї ж угоди про асоціацію з Європейським Союзом, теж не виборола першості. Бачимо, що Грузія, як держава, котра стрімко розвивається за і торує європейський шлях, в даному випадку є взірцем.
Мы решили не объявлять имен наших экспертов, чтобы не было какого-то на них давления. Они являются представителями разнообразных сфер. Там есть и общественные деятели, там нет политиков. Мы все вместе приняли решение, что мы не можем их брать, потому что так или иначе они будут политически заангажированы.